Починаємо урок математики. Запиши сьогоднішнє число та місяць. А також обери прямокутник із днем тижня, який є сьогодні. А сьогодні у нас двадцять шосте травня, а день тижня – вівторок. Скажи, яку назву тижня мав учорашній день? Вчора був понеділок. А який день буде завтра? Це буде середа. А тепер обчисли значення всіх виразів і запиши їх результат. І назви, яку ж частинку мали б ми зафарбувати у відповідний колір олівцем. Отже, перший вираз тридцять плюс двадцять п'ять. Запиши, обчисли значення, подивись, яку частинку треба було б зафарбувати. Результат п'ятдесят п'ять. І ми зафарбували б скейтборд. Наступний вираз сімдесят п'ять мінус сорок буде тридцять п'ять. Зафарбовуємо футболку. сорок чотири мінус двадцять один – двадцять три. Зафарбуємо тіло лисички, мордочку, хвостик, лапки. двадцять п'ять плюс сорок два буде шістдесят сім. Зафарбували штані лисички. А тепер завдання встановити відповідність між силуетом котика, який сидить на даху, і силуетом котиків, який перебуває в кімнаті. Як ти розумієш значення слова силует? Тобто треба обрати двох однакових котиків. Вони будуть сидіти однаково, виглядати однаково, і форма в них також буде однакова. Подумай зараз. Давай силует до першого котика знайдемо разом. Ось наш перший котик. Дивись, такий самісінький. Ось вони. Два однаковісіньких котики. Першого ми знайшли. Шукаємо другого котика. Подивись, він на першому малюнку позначений.
Номером два. Якій літері він відповідає? Перший відповідав літері Д. Другий котик відповідає літері літері Е. Третій котик, поглянь на нього. Шукаємо відповідного котика. Відповідає літері В. Четвертий котик, який сидить на димарі. Знайшли йому пару? Відповідає літері А. П'ятий котик Б. І останній шостий котик. Дуже легко, бо вони поряд, літері Г. Три подружки. Галинка, Мілана і Любава. Ти їх бачиш зліва. Люблять зачіски із бантиками. Відомо, що Любава не з червоним бантом. Галина також не з червоним і не любить бантиків у горошок. Покажи на малюнку кожну дівчинку. Як ти думаєш, з чого потрібно почати розв'язувати таку задачу? Це задачка на розвиток логіки. Тут треба поміркувати, рахувати нічого не треба, потрібно думати. Спочатку ми з тобою будемо шукати Галинку, бо про неї більше всього інформації. Відомо, що Галинка не любить червоні бантики і які ще? І в горошок. Отже, поглянь. Якщо Галинка не любить червоні бантики і не любить бантики в горошок, значить, котра з них Галинка? Перша. Перша дівчинка буде Галинка. Тепер переходимо до інших дівчат. Нам ще дали деяку інформацію про Любаву. Обирати ми будемо поміж ось цими двома дівчатками. Так? Бо це вже у нас Галинка перша. Любава, вона не з червоним бантом. Тобто, це не ця дівчинка, бо в неї не червоний бант. Значить, яка дівчинка буде Любавою? Друга дівчинка, це буде Любава. А отже, якщо це Любава, це Галинка, то де в нас буде Мілана? Ось Мілана. Ось ми і розв'язали з вами таку на вигляд важку задачку. А тепер трішечки відпочинь. Розв'яжи першу задачку, зараз ми її бачимо на екрані, і використай її розв'язок у другій задачі. Прочитай умову задачки.
У білки в одному дуплі сховалось десять горіхів, а в іншому на чотири горіхи менше. Скільки горіхів сховано в іншому дуплі білки? Це задача в підручнику на сторінці сто тридцять вісім. Почнемо з того, що запишемо умову. Отже, ключові слова. Перше дупло і друге дупло. Скільки в одному дуплі? десять горіхів. А скільки в другому відомо? Ні, але знаємо, що там на чотири горіхи менше. Яке запитання задачі? Скільки горіхів сховано в іншому дуплі, тобто в другому? В якому дуплі сховано горіхів більше? У першому. А в якому менше? У другому. Наскільки в другому менше? На чотири. Яке буде розв'язання задачки? десять мінус чотири. І яка буде відповідь? Скільки ж у іншому дуплі горіхів? шість горіхів. Це та відповідь. Не забудь в дужечках біля цифри шість записати теж скорочено горіхи. Можна записати літеру Г з крапкою або гор з крапочкою теж. В умові, коли ми будемо скорочувати слово горіхи, ми дужки не пишемо. Просто пишемо гор і крапочка. Дужки ставимо лише там, де розв'язуємо, біля розв'язання. Отже, тепер цю відповідь ми використаємо для розв'язання наступної задачки. Прочитаю мову. У білки в одному дуплі сховалось десять горіхів, а в іншому ми тільки що дізналися, скільки? шість горіхів. Скільки горіхів сховала білка? Що нам потрібно дізнатися? Скільки всього горішків сховала білка де? В першому дуплі та у другому дуплі. Ключові слова такі самі. Дані нам у першому дуплі скільки горіхів? десять, у другому шість. Поряд ставимо фігурну дужечку і знак питання невідомо горіхів. Як ми шукаємо суму, як нам дізнатися, скільки всього горіхів? Потрібно між собою додати горіхи в першому дуплі та у другому. І яке ж буде розв'язання?
десять плюс шість і дорівнює шістнадцять горіхів. Відповідь шістнадцять горіхів. Запиши. А тепер розглянь список учасників змагань із метання м'яча та схему фіксації результатів. Назви призерів цих змагань. Чи колись тобі доводилось метати м'яч? Що це таке метання м'яча? Це коли людина стоїть і кидає м'яч вдалину. Чим далі кинути м'яч, чим більша відстань, тим більше шансів на перемогу. Давай прочитаємо з тобою імена учасників цих змагань. У нас є Данило, Микола, Іван, Сергій, Роман та Віктор. Кожен з них на схемі фіксації результатів позначений певною літерою. Наприклад, подивимося на дитину, яка метнула на дуже недалеку відстань. Ця дитина позначена літерою Е. Давай знайдемо цю дитину на таблиці, де вказані всі учасники. Це в нас Віктор. А тепер нам потрібно визначити призерів. Скільки зазвичай у нас призерів? Троє. За перше місце, друге і третє. Давай одразу визначимо переможця. Яка літера у нас найближча? Літерка Д. Отже, яка дитина позначена літерою Д? Це Роман. Отже, Роман зайняв перше місце. Він кинув найдалі. Назви дитину, яка зайняла друге місце, а яка третє. Друге місце зайняв Іван, а третє – Данило. Допоможи Артемкові знайти пароль входу в комп'ютер, якщо він записаний не в червоному і не в найменшому конверті. Отже, нам, у нас лежи, лежать на столі конверти. Скільки? Три конверти. В одному з них лежить пароль, але не в червоному і не в найменшому. Отже, лишається який конверт? Ось цей. Напевно, в ньому і записаний пароль. От ми і визначили. Дякую тобі за сьогоднішнє заняття. Сподіваюсь, тобі сподобались всі завдання. Зустрінемось на наступному уроці.